Новий сезон «Зеленої сцени» відкрився. Як і минулого року, захід відбувся на валу біля художнього музею. Через дощ організатори і цього разу не ризикнули проводити зелену сцену на своєму постійному місці на Алеї Героїв. До вечора погода наладилась і нічого не заважало гарно провести час. Перед відкриттям команда «Зеленої сцени» зустрілась з журналістами, щоб розповісти про цьогорічний сезон та новинки.
Проект продолжается, он стал какой-то уже своеобразной визитной карточкой летнего сезона в Чернигове. Это прекрасно. Э, Скажу вам искренне, что делать в прошлом году его де- было очень тяжело, в этом году его делать не менее тяжело, и, но в этом есть плюсы. Я имею в виду ф- тяжело, э, конечно, и, и морально с той точки зрения, что происходит в стране, ну и финансово. Мы привлекаем какие-то уже малые гранты, мы м, обращаемся к друзьям нашего проекта, бизнесменам, которые тоже нам помогают.
Нам удалось за предыдущий год обновить нашу арт-площадку. Вот сегодня она будет совершенно новой, благодаря тому, что мы собрали деньги на платформе, общественной платформе «Спільнокошт». Собственно, в этом году, продолжая тему финансирования «Зеленой сцены», мы опять обратились к этой платформе. Сейчас на «Спільнокоште» ведутся, ведется поиск и сбор средств на наш новый проект.
Новий проєкт «Зеленої сцени» – відкритий літературний майданчик «Літера». Запрацює він у сквері Богдана Хмельницького з шостого червня.
Каждый желающий может прийти, если у кого есть какие-то э, творческие наработки, опять-таки их презентовать, прочитать.
На відкритті «Зеленої сцени» традиційно працював ярмарок хендмейду. На новому виставковому обладнанні демонструвалась графіка київських художниць Анни Ходькової та Христини Ярош. Виставка отримала назву «Байдужа комунікація». Музичний марафон «Зеленої сцени» розпочався з виступу нових столичних шансоньє гурту French Vibes. Французькі вібрації потішили нашу публіку класикою та сучасними піснями французького шансону.
Я эту музыку люблю очень давно и занимаюсь очень давно. А вот. А в какой-то момент все это решило перерасти не просто в несколько песен в джазовой программе, но в отдельный проект.
Et dès que je l'aperçois, alors je sens à moi mon cœur qui bat.
Завершився вечір показом кінострічок. Триватиме сезон «Зеленої сцени» до кінця літа.